Розкажіть, як ви когось застали за чимось непристойним чи дивним? Колись давно я залишився переночувати у брата. Вночі мені захотілося в туалет. Коли я дійшов до дверей і відчинив їх, то побачив брата, який стояв навколішки, витягнувши одну руку і цитував промову Муфаси з Короля Лева перед вебкою. На ньому не було нічого, крім трусів і мотоциклетного шолома. Я зачинив двері і зробив вигляд, що нічого не бачив. Ми ніколи не розмовляли про це з братом, але я здогадуюся, для кого це було, оскільки його дружина фанатіє від Короля Лева. Коли мені було 16 років, я повертався із друзями з кінотеатру додому. Я думав, що вдома нікого не буде, оскільки мама поїхала шопитися, а тато мав бути на роботі. Тому в цей момент я дуже поспішав додому, щоб смачно пофапати. Але дійшовши до дверей будинку, я почув якусь дивну музику, і коли зазирнув до заднього подвір'я, то побачив дуже потворну жінку, яка танцювала з сигаретою в руці. Мене охопила сильна паніка, коли ця жінка мене побачила і втекла до кімнати. Я реально почав хвилюватися, що ця жінка могла бути коханкою мого батька, оскільки вона була тільки в ніжній білизні та пончохах. Я відскочив від дверей і побіг до будинку мого батька. Батько мого друга зателефонував до нашого будинку, і, на мій подив, мій тато підняв слухавку. Він сказав, що до нас прийшла його подруга, і він був у цей момент у душі, коли я повернувся додому. Потім він прийшов і забрав мене. Звичайно ж, я насамперед подумав: о ні, схоже, мої батьки розійдуться, оскільки мій батько зраджує мамі з цією потворною жінкою. Як ви думаєте, чи мав я рацію? Ні. Мама повернулася додому з дуже червоним обличчям від сміху. Сказала мені, що знає, що сталося, але тато має сам мені усе пояснити. І цього дня я дізнався, що мій мега суворий тато любить носити жіночий одяг та білизну. Тепер моє життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Я працювала в піцерії по сусідству з баром. Одного разу одна барменша, з якою я вже дуже давно спілкуюся, випила кілька келихів після зміни і зняла свої туфлі на високих підборах та прийшла до нас з'їсти кілька шматочків піци. Але потім повернулася до бару, коли зрозуміла, що забула свої туфлі. Коли вона повернулася в бар, то побачила, що її бос вдягнув її туфлі і задовольняє себе. У підсумку він виписав їй дуже велику премію, щоб вона зберігла його секрет. Як ви розумієте, вона все розповіла одразу, коли перетнула поріг піцерії. У третьому класі я пішов до вбиральні, думаючи, що там нікого немає. Торкнувся руками стіни, нахилився вперед і випустив найгучніший і найпотужніший пук в моєму житті. Він тривав, напевне, кілька хвилин. Після цього я видихнув із полегшенням від такого задоволення. Я обернувся і побачив мого друга, який увійшов, коли я сильно пердів. У нього в цей момент було дуже здивоване обличчя. Я дуже швидко залишив вбиральню. Я не став дивитися йому в очі, але він був мега здивований.
Мій молодший брат вирішив влаштувати пранк, посравши всередину пляшки з шампунем. Коли я і мій тато зайшли у ванну, щоб насварити його за те, що він стирчить там вже 1,5 години, ми застали його над пляшкою, коли він намагався відкласти туди лічинку. У нашій душовій була всього одна пляшка шампуню на всіх. Поняття не маю, про що саме він думав, але нам все ж таки довелося замінити цю пляшку з шампунем. Моя дружина попросила мене допомогти з підготовкою свята з нагоди її вагітної подруги, тому що її подруга захворіла і вона не справлялася. Мені треба було підготувати гру з брудними підгузками. Сама гра дуже проста. Беруть шоколадні батончики відомих брендів, їх ламають, скачують, розтоплюють і отриману масу кладуть у підгузки, щоб було схоже на брудні підгузки. Потім учасники гри оцінюють вміст кожного брудного підгузка і намагаються відгадати, який шоколадний батончик може ховатися всередині. Виграє той, хто дає найбільшу кількість правильних відповідей. Оскільки мені доручили це в останню хвилину, то мені довелося зайнятися цим на роботі. Отже, я був у кабінеті. Приблизно 30 підгузків лежали в мене на столі, і я поспіхом скочував у руках щось схоже на липкий огидний калач, коли в кабінет заходить мій бос. Ми зустрілися поглядом. Він подивився на мій стіл, потім подивився на мене так, ніби я психічно нездорова людина. Потім повільно вийшов з кабінету, не кажучи ні слова. Ми ніколи про це не говорили. Одного разу я побачив двох своїх співробітників на записі з камери відеоспостереження, коли вони буквально купалися в моєму замкненому складі з гамбургерами, повністю голими. Мені довелося звільнити їх. Я і мій батько сиділи у вітальні і дивилися телевізор, коли мій молодший брат прийшов після душу, загорнутий у рушник. Він сів на диван, розгорнув рушник і почав ганяти лисого. Схоже, він думав, що залишився вдома сам. Мій тато підійшов до нього, і мій брат відразу побліднів. Він подивився на нього і сказав: «Не хочу більше ніколи бачити, як ти це робиш. Наступного разу перевіряй, щоб точно нікого не було вдома». І після цього спокійно продовжив дивитися телевізор. Працював на заправці приблизно 4 роки. Одного разу вночі я повернувся на заправку без попередження, бо забув відправити босові звіт за минулий тиждень. Увійшов до кабінету в задній частині будівлі і побачив, що двоє співробітників, чоловік років 65, у якого була дружина, діти і онуки, і 20-річна дівчина з мого універу, до якої я також залицявся, але вона мене одразу відшила, збираються зайнятися кексом прямо на моєму робочому столі. Я був дуже розлючений. Коли моїй сестрі було 18, я застала її в той момент, коли вона дивилася на себе через дзеркало в оголеному вигляді із маркером у задньому проході. Поняття не маю, що робиться у неї в голові. Одного разу я застукала мого брата, коли він носив спідню білизну та одяг мій і моєї сестри. Він ходив по будинку в цих речах. Коли він обернувся, я побачила, що у нього стояк. Йому було 17 років, і це було моторошне видовище. Я спалила ці речі.
Мій брат запросив на ночівлю своїх друзів у наш літній будиночок у дальньому кінці саду. Я випадково зазирнув у вікно і побачив, що він, по суті, влаштував грандіозну інтим-вечірку зі своїми друзями. Ідіоти навіть не здогадалися закрити штори. Будучи шкідливим старшим братом, я вирішив, що найкращою відповіддю на це буде піднести динаміки до вікна літнього будиночка і ввімкнути на максимальній гучності пісню «Wannabe» групи Spice Girls. Так, він не розмовляв зі мною деякий час після цього. Зате тепер я знаю, що він любить. Ніколи б не подумав, що він такий. Уточнюю, на цій вечірці не було дівчат. Коли мені було 15, моя рідна сестра, яка страждає від надлишку ваги, яка, по ідеї, повинна була сидіти на дієті і яка нам постійно говорить про те, як вона старається і робить все можливе, увійшла до кухні і не помітила мене. Вона витягла з холодильника упаковку вершкового масла і з'їла її повністю. Я трохи почекав, поки вона завершить свій ритуал, і запитав, якого фіга вона робить. Вона так злякалася, що навіть втратила свідомість. Я хотіла спробувати випити по-собачому. Поставила миску на підлогу, наповнила її фантою. Тато увійшов до моєї кімнати, коли я стояла навколішки, опустивши язик у миску. Він жодного разу не заговорив зі мною про це. Мені було 20 на той момент. Одного разу я якось зазирнув у вікно нашого гаража і побачив свого кузена, який знаходився в задній стороні машини. Він рухався якось дивно, але я не приділив цьому ніякої уваги. Ну не може у нього бути з машиною. З цікавості я зайшов у гараж приблизно через кілька годин після нього, щоб зрозуміти, що він там робив. Вся внутрішня частина вихлопної труби автомобіля була покрита липкою речовиною. Ну що ж, зате у мого кузена добрий смак на машини, оскільки це був Мустанг 69-го року випуску. Мій тато одного разу спіймав свою підлеглу, коли вона нюхала чуже взуття. Змінено. Багато хто запитав, чому люди знімали своє взуття. Вони працюють із дуже дорогим обладнанням для створення мікрочіпів, тому їм усім доводиться переодягатися в стерильні костюми на кшталт спецодягу фірми Intel. Їм усім доводиться знімати взуття і залишати його в шафках. Я працював у невеликій телевізійній компанії в сільській місцевості. Я був технічним менеджером зміни. Одного разу ми отримали кілька дзвінків про те, що по місцевому інформаційному каналу транслюють полуничку. Я застрибнув у робочий фургон і поїхав до головної станції, підстанція, з якої передаються сигнали, і побачив, що на доріжці перед нею стоїть фургон іншого технічного менеджера. Я подумав, що інший технік просто приїхав раніше за мене до головної станції і вирішив допомогти йому. Відкривши двері, я побачив техніка зі спущеними штанями, який люто мучив свого одноокого змія. Він зупинився посеред процесу і втупився на мене, як олень перед автомобілем, тільки тримаючись руками за прутень. Ми всі дуже довго сміялися над цим.
Одного разу я спокійно сиділа вдома, потім в мою кімнату зайшов мій брат. Він сказав мені: можеш піти погуляти. Ну ок, але він так говорив мені майже кожен день. У мене були якісь підозри, чим саме він займається зі своєю дівчиною. Але мені було однаково, оскільки він давав мені свій телефон пограти. Я вирішила зайти до себе в кімнату трохи раніше, ніж ми домовлялися з братом, і побачила це. Я почувалася жахливо, не могла повірити, це було на моєму ліжку. Бачила, як моя співробітниця розігріла трохи смаженої курки в мікрохвильовці на складі. Я зайшла туди за кілька хвилин і побачила, що вона дістала курку з пластикового контейнера і використовувала коробку з-під взуття, яка валялася на підлозі цілий тиждень, як тарілку. Коли вона доїла, вона поклала кісточки в коробку з-під взуття, потім поставила цю просочену жиром коробку на підлогу і пішла додому. Це найбільш нечистоплотна і дивна людина з усіх, кого я бачила. Мені колись належала піцерія, і ми використовували підвал як склад. Одного разу я відправив туди співробітницю за коробками. Минуло близько 20 хвилин, і я почав думати, де чорти носять цю Джен. Відправив одного зі співробітників вниз, щоб він перевірив, у чому річ. До того ж, це відбувалося в п'ятницю ввечері, коли у нас було повно відвідувачів. Минуло 10 хвилин, і я вирішив, ну все, досить з мене. Спустився вниз і побачив дівчину, яку я відправив донизу першою, яка робила приємно іншому моєму співробітнику, якого я відправив за нею. Ще в цьому брав участь інший хлопець, якого я взагалі не знав. Того дня ми втратили двох співробітників. Одного разу я спалила свого брата, як він щось зробив із моїми прокладками в ванні. Тоді я почала їх ховати. Ще я побачила, як він одягав мою шкарпетку на свій прутень. Жах, що у нього в голові. Тим більше, що я її вже одягала. Досі не можу зрозуміти, навіщо він це робив. Багато років тому я працював у стартапі. Ми розташувалися в будівлі, де раніше був невеликий дилерський центр мотоциклів. Вони спроєктували будівлю таким чином, щоб у фронтальному фасаді будівлі було два великих вікна. Ймовірно, біля цих вікон вони виставляли деякі свої мотоцикли. Наша компанія зробила ці вікна дзеркальними, а відповідні два приміщення були перетворені на конференц-зал і кабінет віце-президента. Через ці вікна неможливо було нічого побачити зовні, як через дзеркало. Коли ми перебували всередині конференц-залу, люди спокійно підходили до вікна, поправляли своє волосся або свої причиндали, використовуючи вікно як дзеркало. Одного вечора головний бос приїхав туди і побачив, як віце-президент шпилить одну зі співробітниць за своїм столом. Особливості дзеркальних вікон у тому, що вони працюють тільки в тому разі, якщо зовні є світло для відображення. Але в той момент на вулиці було темно, а в кабінеті горіло світло, тому все, що вони робили, було видно з боку дороги. Їх кабінет буквально перетворився на шоурум.
Кілька років тому я піднявся на другий поверх будинку, відчинив двері ванної і на свій жах виявив таке. Перше, мій молодший брат, якому було тоді років 18, зайшов у ванну раніше за мене, але забув замкнути двері. Друге, він був голим. Третє, він був голим і стояв на тумбочці перед ванною. Четверте, він був голим і стояв на тумбочці перед ванною, нагнувшись і уважно розглядав свій анус через дзеркало в ванні. Його голова була між ногами. У такій позі він глянув на мене. Я повільно позадкував і зачинив двері. Мені здається, я подивився так, ніби опинився в парку юрського періоду і випадково увійшов у кімнату з велоцираптором. Я досі не маю ні найменшого розуміння, що він робив, і сподіваюся, ніколи не дізнаюся. Йшов до сміттєвого контейнеру з мішком для сміття, засунувши одну руку під толстовку. Почав розмахувати мішком зі сміттям, як крилом, і повільно рухатися по колу. Коментував свої дії. Політ по колу, політ по колу. Побачив, що кружляє в неправильному напрямку через своє крило. Розвернувся і почав рухатися в протилежному напрямку. Викинув сміття, зайшов у дім і зрозумів, що вся сім'я спостерігала за мною. Мені 45 років. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!